Привіт, рада вас бачити. До нас у редакцію надійшла нова цікава історія, і я з радістю вам її зачитаю. Життя часом буває таке несправедливе. Ми знаємо, що є жінки, яким так і не вдається відчути серцебиття маленької новонародженої дитини. Вони на все готові, щоб завагітніти, пройти безліч обстежень, роками лікувати безпліддя, відвідати усі святі місця, щоб вимолити у Бога омріяне щастя. А все безрезультатно. А є жінки, яким з неба посилається це благословення. Вони вагітніють, хоча самі цього не хочуть. Потім роблять аборт чи відмовляються від рідної дитини, а дитина потрапляє у стіни інтернату і, можливо, ніколи в житті не відчує материнської любові та ласки. Це сталося вісім років тому. Євген з Юлею познайомилися у тренажерному залі. Він був впливовим бізнесменом, мав хороші апартаменти у столиці та новий дороговартісний автомобіль. Його життя складалося дуже успішно. Юля також досягала кар'єрного зросту, працюючи в солідному офісі на хорошій посаді. Молоді люди сподобалися одне одному, почали зустрічатися. Юля бачила, що Євген активний, енергійний, вродливий і заможний чоловік. Вона не могла втратити цей щасливий квиток у забезпечене та безтурботне життя. Тому дівчина зробила все від неї можливе, щоб Євген запропонував їй одружитися. Це було справді королівське весілля. Після весілля наречені відправилися у медовий місяць до Туреччини. Щасливі дні, проведені там, промайнули як мить. А потім, після весілля, Юля геть змінилася. Євген чекав від сімейного життя якогось спокою та затишку. У його дружини була зовсім інша позиція стосовно цього. Вона насолоджувалася життям, розважалася у нічних клубах, ходила у салони краси та спортивні зали. Вдома Юля не робила нічого. Прибирання, прання, готування їжі, прасування – це було не для неї. Вона залюбки для цього наймала хатніх робітниць. Євгенові таке життя не дуже подобалось. Це було зовсім не те, чого він чекав від сімейного життя. Через це між чоловіком та дружиною почалися безкінечні конфлікти. А потім Юля дізналася, що вагітна. Вона зателефонувала прямо з лікарні. Розповіла про свій стан Євгенові. Чоловік дуже зрадів, він сподівався, що тепер у їхньому житті все налагодиться. З появою дитини обов'язково стосунки мають змінитися у кращу сторону. А Юля була навпаки роздратованою. Ця дитина для неї б стала справжнім тягарем. Вона зовсім не планувала перекреслювати своє вільне та забезпечене життя. Дітей у її планах не було, але аборт робити було пізно. Після звістки про вагітність Юля стала дуже нервовою. Ще більш чужими стали чоловік та дружина, навіть спали в окремих кімнатах. Настав час пологів. З лікарем домовилися, влаштували Юлю у палату для двох з усіма зручностями.
Про все Євген подбав, щоб дружина не потребувала нічого. Навіть хотів іти на партнерські пологи, та Юля не погодилась, щоб він поруч був. У день виписки чоловік чекав біля лікарні свою дружину з розкішним букетом троянд та великою в'язкою блакитних кульок. І ось Юля з'явилася у дверях. Тільки вона була сама, на руках не було довгоочікуваного сина. Євген не знав, що й думати. Але Юля без краплинки каяття повідомила, що написала відмову від сина. Євген аж оскаженів, хотів крикнути, що є сили від несподіванки та злості на дружину за таке, але все ж таки стримався. Він стрімголов кинувся до пологового відділення, щоб забрати звідти свого сина. Медичні працівники були в захваті від вчинку чоловіка. За спиною Євген чув гучні оплески. Та він не вбачав в цьому чогось героїчного, він просто не міг залишити рідну дитину на призволяще, адже у його сина є батько. Повернувся додому, а Юлії вже й слід пропав. Пішла, зібравши свої речі. Євген сам виховував сина Максима, іноді мама допомагала з усіма турботами справлятися, а інколи няня. А потім Євген зустрів Марію. Вона змогла замінити синові маму. Пізніше весілля зіграли. Максимко Марію мамою називав, дуже прив'язаний був до неї. Вона ж любила його як рідного. Через декілька років подарували хлопчику ще й братика. А Юля так і не згадала про сина, ні разу не навідалася до нього, не поцікавилася. Заміж вона більше не вийшла, та й дітей у неї більше не було. А ви в коментарях пишіть свої думки, що ви думаєте про таких матерів, як Юля.